Вова, шевелись, давай, давай. Добрий день, дорогі любителі футболу. Ну що, сьогодні ми вас вітаємо на фактично передостанньому турі нашої World Star Ліди, Ліги, Ліди. <laughs> Ха-ха, прикольно сказав. Е, сьогодні дуже багато що стане зрозуміло в турнірній таблиці. Тому, можливо, я так передбачаю, що та, сьогоднішній тур має стати навіть цікавішим, ніж е, власне тур наступний, фінальний тур.
Якщо ми будемо гарно грати,
Тому що сьогодні вже навіть, можливо, визначиться е, команда, яка буде чемпіоном.
ще, ще скажи, що п'ять на п'ять граємо. Не, не, не стадо.
Граємо п'ять на п'ять.
Дві, можемо сходити. Да, пошли, по- пошли по п'ятдесят. За перемогу, Саня, да?
Подожди, ми дві сидимо зараз?
Дві сидимо.
Піздець, нахуй я цей цирк. Ну, бачимо, зараз гра відбувається п'ять на п'ять, тобто гравцям доведеться рухатись, не відкривати ті зони, які звільнились, у зв'язку з тим, що одного гравця немає. Е, ну, і в кожної команди. Ну, тобто цікаво сьогодні буде, радимо дивитися. От. Дуже шкода, сьогодні немає одного з основних е, гравців ой, команди Галактикос, це Мбаппе. Не знаємо, де він, що він. Хоча насправді це я чуть-чуть підпизджу, і може це і найкраще, що його немає.
Вова, уже в него иди.
Подивимося. Єбаш! Бачимо, червоні каноніри добре тримають м'яч. Дуже цікаво. Хороше володіння м'ячем. Бачимо, зараз команда червоних трохи домінує. Власне, гра переважно на частині поля синіх. Непогане блокування від Головка. Бачимо, що могли виходити Кевлару в відрив, але не вийшло. Не вийшло, нездалий пас дав цей хлопчина, якого ми всі кличемо Модріч. Зараз буде кутовий. Каноніри, на жаль, <coughs> не мають жодних шансів на чемпіонство, але
Вова, на дальнюю штангу, Вова.
фактично вони є чи не основними гравцями в нашій лізі, тому що вони, як ті сучари бацильні, забирають очки в команд, якщо в них виграють. Тобто бачимо, що цей, цей турнір Дуже цікавий, адже три команди йдуть практично поруч. От зараз не треба дати бити Каларову. Бачимо, там розминається Какан. Як завжди, він руки в кишені і собі щось там розминає.
Каждый с каждым. Иди в него уже, в него. Что вы даете им?
Ніхуя собі розворотик. Вертаємося, вертаємося! Каноніри! Кавларова!
В него, в него уже!
Ківларова накрите.
Растянитесь, что вы в центр все сошлись? Растянитесь, ёбаный в рот.
Каноніри!
Давай. Дима, сразу в него, Дима, сразу в него!
Давайте, каноніри, дожали! Хороший состав. Граємо, граємо. Футбол, футбол. П'ять метрів просіть. Блять, ну це пиздец. Блять. нуль нуль. Минута! Менше вже даже, сорок секунд. Давайте, подержіть м'ячика, подержіть.
В него уже.
Без обрезок.
Дайте на приеме мяча.
З воротником. Нікіта не тупий, блядь, тільки. Ще пас. Ширше, ширше. В центр відкрийся, в центр. До виходу! Да!
Отлично! Хорошая игра.